На ваше питання, проаналізувати деякі фактори, які впливають на це. Ну, тут е, треба згадати, що з позиції сили американці раніше питалися, намагались впливати на те, щоб продовжити, наприклад, цей договір. І тут нічого нового, із того, що Рубіо сказав, з позиції сили не було реалізовано. І зараз, зараз вони стоять перед тим, що треба в цій ситуації щось робити. А що саме? В зв'язку з тим, що Китай відстає від двох країн, і Російської Федерації, і Сполучених Штатів по кількості, то Китай не хоче, вони, ця ідея вже була, американці вже пропонували, але Китай говорить про те, що от коли Китай догонить ці країни по, по кількості там і якості, тоді можна буде вести розмови по якимсь обмеженням. А поки обмежувати те, що вони зараз досягли, а це менше значно, чим всіх, вони, китайці, не збираються. Тому тут от така сила не допомагає. Це по-перше.
А чи не є це лише приводом з боку Китаю, я перепрошую, просто щоб а, а, собі брати, займатися своїми розробками, нарощувати своє ядерне озброєння, поки все це, умовно кажучи, не під контролем?
По-друге, ну, воно і раніше не було на під контролем. Тобто китайці зберігають свої самостійні погляди на цього і говорять про те, що от наберемо міць таку, як у вас є, буде розмова. Тобто Китай якби тут з позиції сили чи своєї поки що не до сили формулює це питання і дає відповідь таким чином американцям в першу чергу. Тепер, що стосується росіян. Ну, Медведєв там його потуги, потуги, все це зрозуміло, в якому якості. Хоча треба опять-таки мати на увазі передісторію, що підписував в свій час в десятому році, дві тисячі десятому, це саме Медведєв спільно з президентом Америки на той час Обамою. І в одинадцятому році вступили в сили, в силу цей е, останній, який був, е, значить, ушов в небиття, е, цей договір. І тут, як би там не хорохорились ці росіяни, але ж у них потенціал фінансовий, економічний не такий, як у американців, щоб зараз тягатися по новому вітку озброєнь. Тим паче ядерне, це дуже дорого, значить, такого роду зброї найбільш дорожче, скажімо. Тим паче, що Трамп уже анонсував, значить, купол відповідний золотий над Північною Америкою, які у них є відповідні засоби, і головне, що у них є кошти, яких немає у росіян. Тому росіяни е, Відчуваючи цю ситуацію і, значить, спільно зі своїм сюзереном в вигляді Китаю, вони намагаються спільно, якби, тому що не можуть самі самостійно вирішувати це, от в цій діяльності показувати все. Але у Китаї, якби він там не співпрацював з росіянами, є свої погляди, і вони бачать Російську Федерацію десь внизу китайці, і як ресурс дешевий природних там копалин, і людських, і території, які в подальшому мирним шляхом росіяни повинні віддавати китайцям, ті, які там на кінці дев'ятнадцятого сторіччя захоплювали, от, варварські причому, і, і на які Китай претендує. Тому от така є гра стратегічна навколо цього. І крім того, додається ще і амбіційні підходи самого президента Трампа. Тобто там все, що було до нього погане, це ж не тільки у Байдена було погано, а в принципі все, що до нього. Да? І е, зараз багато війн він уже зупинив, в тому числі і ядерну, ви ж зверни, давайте звернемо увагу, ядерну війну між Росією і Америкою, і Україною, він теж зупинив і багато що. Так от, з цієї амбітної точки зору, нарцистичної, я би сказав, він хоче якби, ну, зараз вийти на все ж трампівський договор, який би він працював. Але умови і фактори, які, які впливають на це, ми з вами проаналізували, зробити зараз дуже важко, незважаючи на, на ці от амбітні заяви Рубіо.
Пане Ігорю. Пане Ігорю, я б хотіла ще повернутися до теми Росії. Ви кажете, що в них немає фінансів для того, щоб розширювати ядерну програму. І я читала таку інформацію, що немає, дійсно в них немає ресурсу для навіть модернізації. Але в них є такі прибічники, посібники, як Північна Корея та Іран. А наскільки висока ймовірність те, що Росія е, спробує скористатися можливістю і, умовно кажучи, обміняти щось на що, на щось е, з точки зору ядерних, е, ядерної програми з тієї ж Північною Кореєю та Іраном?
Ну, про ядерну програму іранську говорити, бачите, зараз ведуться з американцями переговори, тобто іранці розуміють, що якщо зрушень не буде, то і все йде до того, що підготується до нового удару по Ірану. Тобто, серйозно говорити, вони спочатку там, ну, складові компоненти для своєї ядерної зброї готують, і там в порівнянні з Росією це аж ніяк, щоб в такому стані Іран допоміг Російській Федерації, я думаю, тут зовсім нереалістично. Що стосується Північної Кореї, ну, можуть передати, ну, багато вони не можуть передати, якщо ці відео, тому що Е, все рівно технології північно-корейські, вони нижче по рівню, ніж російські. А питання в ресурсі фінанс, науковому і іншому, щоб додати до російського. А тут у росіян є великі проблеми. Ми з вами, і ви бачите, теж вивчали це питання, то вони мають місце. І тому суттєво від Північної Кореї щось обозначити чи допомогти, навіть по особовому складу. Бачите, вони там допомагали своїми військовими на території, значить, Російської Федерації, на той же Курщині, а на більше вони не відважилися, і багато чим це може для них обернутися, тому це не такі потужні союзники, які б суттєво могли би чимось допомогти Російській Федерації.
Наскільки ось ці перемовини між Росією та Сполученими Штатами можуть затягнутися? Бо зрозуміло, що для Росії це чергова нагода пограти, як то кажуть, світові на нервах.
Ну, от я думаю, що це в корінь ви так, влучний вистріл, що це більше стосується їх пропаганди і таких заяв толку. Там, де Медведєв, ви бачили, що він конструктивно за весь час його інформаційної діяльності. Його випускає тоді, коли за потрібно вважає Путін, і все це зводиться до, значить, тиску будь-яке. Ну, ядерну зброю вони найбільше, тому що іншого додати особливо у них немає чого, і тому, значить, намагаються використати його. А це не суттєво, вже багато всі розібралися, що він, для яким чином використовують його, і коли його виводять, вже заздалегідь зрозуміло, що нічого суттєвого вони зробити в цьому напрямі не можуть. І тому зараз стан у них слабких позицій в цьому росіян мається на увазі в цьому переговорному процесі. Ну, а Китай, як там по мудрості азіатської, сидить на берегу і дивиться, як там по річці Сіхуанхе чи Янцзи пливуть там ті тигри, які борються і роблять для себе необхідне, щоб залишитися, значить, лідером, вийти в лідери і, значить, грати першу скрипку.
Зрозуміло, пане Ігорі.